Ось так українські військові на протезах і військова після поранень піднялися на Кіліманджаро. Серед них Михайло Грізлі Матвіїв з Львівщини. Він отримав поранення під Вугледаром і втратив ліву ногу, наступивши на протипіхотну міну. Це сталося 1 грудня 2022 року.
У нас була задача зайти на позиції русських, зачистити їх і закріпитись. Знаючи, що там були посадки всі заміновані, ми йшли в одну посадку, з нами були сапери, також інженери. Одну посадку ми там розмінували, зачистили, і під час заходу якраз в посадку, де знаходились наші вороги, то в принципі там і підірвався.
До сходження на Кіліманджаро військові готувались близько 4 місяців.
Поїхали на збори, почали тестувати свої протези, ходити там по нерівних поверхностям в гори саме, це в Карпатах, пробували піднятися на Говерлу.
Експедиція тривала 6 днів, 4 дні підйому та 2 дні спуску. Підйом на гору відбувався поступово із зупинками в спеціальних таборах на різних висотах, щоб мінімалізувати симптоми гірської хвороби.
Важко було під час цього сходження, тому що висота впливала на твоє самопочуття, дуже сильно боліла голова. Що би ми не приймали, які таблетки, вони допомагали там максимум на 2-2,5 годинки, далі знову все наново, і чим вище ми піднімались, тим і головна біль збільшувалася. Плюс перед самим сходженням в мене був нюанс з моєю культею. Ну, саме за час підготовки 3 рази в мене вискакували на культі гулі, такі, які всередині містили рідину з кров'ю. Дистанція дуже велика, і під час сходження це місце почало турбувати, завжди давило там, я клеїв якісь пластирі, але це все, в принципі, допомагало так собі. Не було такої думки, щоб зупинитись, кожен з нас був готовий йти до кінця. І навіть ми якось також обговорювали всією командою, що краще я там втрачу свідомість, нехай мене знесуть, аніж я розвернусь і піду назад.
На вершині Кіліманджаро військові розгорнули 6-метровий прапор України.
Показати загалом всьому суспільству, що наш народ дійсно незламний, може продовжувати боротись і робити якісь такі неймовірні речі, не дивлячись на поранення. Плюс своїм таким прикладом, можливо, мотивувати хлопців, які також отримали поранення.
Зараз Михайло мріє спробувати ще щось нове, а саме поїхати на океан і навчитися серфінгу. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.